Трамп відклав запровадження тарифів для 75 країн, це свіжа інформація, але знову підняв мита для Китаю. Отже, президент Сполучених Штатів Америки оголосив про негайне підвищення тарифів на китайські товари аж до 125%, звинувативши Пекін у відсутності поваги до світових ринків. Трамп у соціальній мережі Truth Social написав, що сподівається, Китай усвідомить, що часів, коли можна було грабувати США та інші країни, уже не буде. Це була цитата. Водночас Трамп повідомив, що більш ніж 75 країн звернулися до США, зокрема до Міністерства торгівлі, фінансів і представництва США з торгівельних питань, із пропозицією почати переговори щодо тарифів, валютних питань і бар'єрів у торгівлі. Оскільки ці країни, за його словами, не вдалися до жодних кроків у відповідь на дії США, то Трамп оголосив про 90-денну паузу для них. Я дозволив 90-денну паузу, а також суттєве зниження взаємних тарифів протягом цього періоду на 10%, що також набуває чинності негайно, йдеться у заяві президента Сполучених Штатів Америки. Ось такий розвиток подій. 75 країн отримали певну лояльність з боку президента Сполучених Штатів Америки, а от Пекін отримав додаткових 21% до тих 104, які вже мав.
Розумієте, насправді ситуація значно складніша. Безперечно, в такий агресивний стиль ведення міжнародних стосунків Дональдом Трампом, він дуже багато чого підриває, в тому числі і певну прогнозованість. При тому, що потрібно розуміти, що вже з'явилися і меми з цього приводу про те, що там американці сидять і шиють одяг. Не будуть цього. Вони не будуть виробляти значну частину продукції, яку вони отримали з Китаю. І не можна вважати, що це грабунок. Вони їх отримували за справді значно нижчою ціною, ніж будь-така така сама продукція, якщо б вона вироблялася в США. Відповідно, якщо ти отримуєш продукцію, яку ти не виробляєш, то який би ти тариф не встановив, ти все рівно її виробляти в межах країни не буде. Тоді сенс тарифу. А якщо ти встановлюєш тариф там 10-15%, ти ще можеш обґрунтувати, що це як певний дохід, який йде в бюджет США, в тому числі на потреби там захисту малозабезпечених населення. Коли ти робиш тариф, який фактично є заборонений, то це нічого не дає, тому що, вибачте, ти все рівно виробляти в США цю продукцію не будеш. Коли у нього претензії виникають, що, от, наприклад, Європа не купує американські автомобілі, ну то потрібно зрозуміти, що це ж питання ще і певних традицій споживчого гатунку. Ну не їздять європейці великими Автомобілями з великим двигуном не їздять. Для Америки з її безкінечними просторами, з великими відстанями і так далі, це ще має сенс певний. А для Європи з її маленьким містечком, де ви по більшості міст зможете її не проїхати? Ви в Парижі зможете проїхати?
Ну, на 6-літровому маслкарі там в Європі не поїздиш, це правда.
Да, тобто питання полягає в тому, що в те, що певні види продукції не купуються американські, це не питання Європи чи будь-яких країн, це питання того, в якій мірі ця продукція є конкурентна. Ну, знову ж таки, американці кажуть, ви маєте купувати американську продукцію, вибачте, а якщо робити, якщо вона не конкурентна по відношенню до продукції Японії, Кореї, Китаю, того ж самого, який стає ну, справді лідером в електромобілебудуванні, електроавтомобілебудуванні. Електроавтомобілі, ну, Китай виробляє зараз більше, значно більше, ніж всі інші країни світу. І вони, це можна дискутувати, як, що вони субсидують часткове виробництво цього, але це знову ж таки, це питання вже до цього. Але ви не можете людям, які хочуть переходити на електромобілі, пропонувати великий американський автомобіль з великим двигуном, який жере купу пального, який не відповідає тим звичкам та стандартам, які хочуть формуватися в світі. Тому Трамп не зможе вирішити проблему ані величезного торгівельного дефіциту, ані дефіциту держбюджету США, який у нього є в такий спосіб, який він зараз робить. Оце ключова теза. Я в цьому переконаний. Безперечно, проблеми у США є, і вони нагромажились. І певною мірою можна сказати, що те, що Трамп цю тему піднімає, і активно піднімає, це вимушений крок. І, можливо, тут мають бути претензії і до там демократів, що вони щось очікували, хоча проблеми наростали. Але потрібно розуміти, що Трамп теж був при владі, і республіканці були при владі. А проблема зростання цього держборгу дуже в активному режимі почалась, ну, по великому рахунку, з Трампа, з першого строку Трампа. Ну, якщо бути зовсім коректно, Обами, коли була запроваджена так звана Обама Care, медична система медичного страхування, під яку по великому рахунку не було покриття з бюджету. Тобто це нарощувало дефіцит американського бюджету. Вона дуже коштовна. Але там є проблема. Є проблема, як те, яким чином все ж таки, що робити з виробництвом. Тобто, яким чином і які види виробництва стимулювати. Тому що, наголошую, шити одяг, шити іграшки ніхто в США не буде. Відповідно, ти маєш думати, які види виробництва ти можеш стимулювати розвиток, де би ти став провідним лідером з точки зору їх виробництва. Але крім того, тобто ти маєш розвивати власну промислову базу, стимулювати її розвиток і думати, що ти можеш повернути назад в США з точки зору безпекової чи електронної промисловості. Да?
Рідкоземельні метали, так звані, вони не є рідкими. Це, знову ж таки, доволі поширена помилка і уявляння у людей, що їх мало в світі. Ні, нічого подібного. Питання полягає в тому, що їх в відносному вираженні їх споживання не таке велике, а при цьому воно буває доволі шкідливе з точки зору технології.
На певній території.
Відповідно, Китай, не дуже турбуючись про, в тому числі, екологічні проблеми, в тому числі в межах Китаю. Там є території, де є видобування, і потім там же просто, як правило, ці рідкоземельні метали, вони є складовою інших копалин, які є. І от відібрати саме цю частину рідкоземельних і відібрати, це доволі складний і буває шкідливий процес. Тому рідкоземельні метали в США можуть відновитися, у них є поклади свої, але питання екології, технології, як це зробити з максимальною безпекою. Тому, наголошую, у США є питання виробництва, є питання дефіциту державного бюджету. Тобто потрібно думати, як скорочувати витрати. Не впевнений, що так, як це робить Ілон Маск, це ефективно. Але між тим, тобто потрібно скорочувати витрати і думати, яким чином поповнювати державний бюджет. А тут є протиріччя, тому що по великому рахунку не секрет, що та модель оподаткування, яка є в Сполучених Штатах, вона відрізняється від європейської. Це теж дуже важливо розуміти з точки зору контексту. Так от, в США справді існує доволі багато механізмів, як можна максимально уникати сплати податків. Ну, той же Трамп, коли ще був перший термін його, то наводилась статистика, що він сплачував податки протягом багатьох років значно менше, ніж звичайний пересічний там середній американець. Тобто він платив зовсім смішні суми сплати податків цілком легально. Питання не в тому, що він там...
В них навіть професія є фахівець з оптимізації податкового навантаження.
Ні, там абсолютно вірно, там податкові консультанти – це важлива сфера, там дуже це складна система. Але враховуючи, що у них є ці можливості для уходу від сплати податків, то потрібно думати, а як їх перекривати. Чому супербагаті люди мають можливості насправді податки не платити цілком легально, а у них таких можливостей дуже багато. Тому у них є про що думати і що робити, але я не впевнений, що те, як це робиться Трампом, це настільки ефективно, але крім того, що це ще підриває будь-які міжнародні торговельні відносини. І тут, знову ж таки, от, повертаючись до того, що Китай головним стає об'єктом проблем, проблеми насправді будуть складніші. По-перше, в Китаї багато вкладено інвестицій, в тому числі американські. Якщо там будуть проблеми, то ці інвестиції будуть просто знецінюватися.